Під час війни траплялося таке, що у співпраці з 77-м реабілітаційним центром і багатьма шпиталями Києва вдавалося водити інколи в місяць до 5 сотень людей. В середньому, наприклад, виходить за одну екскурсію, ну, виходило десь 60 людей максимум. В основному це все ж таки, я вважаю, маленькі групи. Маленькими групами ось так інколи раз, два, три вдавалося накопичити число від 300 до 500 людей в місяць. Так що головне – це процес реабілітації наших військових, які приходять після пекла до нас, або які вже постраждали відповідним чином, вимушені чекати в госпіталі певного процесу лікування. І так просто вдається або стендапами, або стендап-прогулянками, або, власне, екскурсіями підтримувати наших бойових хлопців. Дай всім Бог здоров'я і головне, ми віримо тільки в перемогу. Мені щиро приємно, що ви мені надаєте шанс запам'ятатися вам щонайменше до сьогоднішнього вечора. Але я попрохаю вас запам'ятати ще одне правило. Екскурсовода б'ють тільки після екскурсії. Та нормально, я ж сказав, тут мало. А от тепер ми підемо сюди. І дивіться на ліву сторону. Ось це кімітрій з черепами. Ну тут все зрозуміло. Далі йдуть і направо, і наліво, просто пусті приміщення. Ось тут келія, де тільки сиділи. Уявіть себе в цьому приміщенні десь 40 днів.
Легко.
Легко, согласен. А тепер ось тут келія, де тільки лежали.
Самое интересное.
Піднялися в підземну каплицю або дзвіницю, пройшлися дуже довгим проходом повз келію Антонія Печерського в храм Миколи Святоші, поглянули на прохід, де з'являється привид, потім пройшли, подивіться, величезний давньоруський храм Кімітрій 12 століття, з нього потрапили в приміщення, де співали півчі храму Феодосія Тотемського, і поблукали нижчим ярусом. Це оптимальне часопроводження всередині нашого комплексу.